Розумна, працьовита, вмотивована, справжній воїн. Такою була Маргарита Половінко. 5 квітня її життя забрала Росія. Маргарита Половінко народилася у Кривому Розі. З самого дитинства дівчинка замислювалась, ким хоче стати у житті, щоб робота була і до душі, і людям приносила користь. Випробовувала себе у різних галузях, малювала, займалася плаванням. Батьки навіть радили їй почати кар'єру моделі. Утім, дівчинка обрала мистецтво. Маргарита навчалась у Дніпровському театрально-художньому коледжі, згодом у Національній академії образотворчого мистецтва. Навіть мала персональну виставку у Львові. Повномасштабна війна вплинула і на її творчість, і на усе життя. Марго почала малювати власною кров'ю, щоб закарбувати на полотні нестерпний фізичний біль нової реальності. Згодом свої полотна продавала і збирала гроші на дрони, займалася волонтерством, допомагала і військовим, і цивільним.
Вона така творча дуже, дуже любила тварин. Це взагалі. В неї коти, собаки, вона ж і в Херсоні була, коли греблю зірвали. Вона там рятувала.
Привезла собачку.
Так, собачка Віти досі у мами. Така дуже любила життя. Дуже любила життя. Творча, малювала. Нашу художню школу закінчила. Така активна, спортивна.
Київську академію закончила художественну.
Дуже гарна дитина.
Маргарита завжди була сонячною, цілеспрямованою, впертою і водночас тендітною, згадують друзі.
Мала можливість попрацювати з Марго перед повномасштабним вторгненням. Дуже світла людина була. Я більше за все я пам'ятаю, як вона дзвінко сміялася, і ми спілкувалися з дівчатами, з якими ми працювали разом. І кожна з них, всі кажуть, що вона була дуже мудрою. І це читалося в очах. Вона була сумною, а потім дуже веселою. І так було постійно. Єдина світлина, яка в мене є, вона там посміхається, і вона така, як її роботи, якась витончена і ні на що не схожа. От. Дуже здивувалася, що така квітка, на мою думку, тендітна, пішла захищати країну.
Маргарита зацікавилася тактичною медициною, щоб мати можливість допомагати українським захисникам. Після курсів для парамедиків проводила евакуацію поранених бійців з найтяжчих ділянок фронту. Трохи пізніше приєдналася до механізованого батальйону 3-ї штурмової бригади. Її побратим розповідає, мріяв скоріше погуляти на весіллі Марго і ніяк не думав, що буде на її похороні.
Марго была чудесным человеком. Она спасла много жизней наших бойцов.
Марго була чудовою людиною. Вона врятувала багато життів наших бійців.
Она участвовала в тренингах, учила
Вона брала участь в тренінгах, навчала молодих бійців. Це велика втрата для нас.
молодых новых бойцов. Это большая потеря для нас.
Так не має бути, щоб молоді дівчата гинули, а батьки хоронили своїх дітей.
И так не должно быть, чтобы молодые девушки погибали, а родители хоронили своих детей.
Після того, як Марго пропрацювала у нас в медичній службі, вона перейшла в підрозділ ударних БПЛА і виконувала бойові завдання.
После того, как Марго поработала у нас в медицинской службе, она перешла в подразделение ударных беспилотников.
Вона була достойним воїном. В неї був рахунок знищених противників. Дуже шкода, що вона загинула.
И
Марго Половінко загинула під час виконання бойового завдання від прильоту FPV-дрона в Харківській області. Художницю, волонтерку, парамедикиню, операторку БПЛА нагороджено відзнакою за заслуги перед містом посмертно. У Маргарити залишилися батьки, сестра і близькі люди, в пам'яті яких вона залишиться назавжди. Військові провели в останню земну дорогу захисницю трьома пострілами в небо.